До пляжу пан Василь прийшов відпочити.
Засмагати, купатися ще рано, ще вітер холодний, вода холодна.
Втім, є такі, що вже воду на собі випробовують. Хтось бавиться в піску, а дехто відпочиває в затінку біля води. Робітниця з благоустрою Любов Яніна в цей час доглядає за деревами.
Я роблю красоту біля дерев, щоб людям було приємно відпочивати, щоб було чисто, не було бур'янів, а дерева в нас екзотичні.
У Черкасах відпочити влітку можна буде на трьох комунальних пляжах, розповідає начальник дільниці пляжів підприємства «Благоустрій» Володимир Сухомудренко.
Соснівський, Митницький та Казбетський пляжі.
Вони, говорить, до літнього сезону готові.
Всі комунікації, які у нас є по пляжам, підключені, в тому числі і полив. Люди можуть користуватися як туалетами, так і душовими стійками. Пісок пройшов рекультивацію по всіх пляжах.
Втім, якість води відповідає нормам не скрізь, розповідає завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Черкаського центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк.
Виявлено відхилення по якості води за бактеріологічними показниками на пляжах Казбетський та Митницький. Зокрема, зафіксовано перевищення індексу лактозопозитивної кишкової палички. По області також були відхилення, також по індексу ел ка пе. Це були на пляжах міста Сміла, у ставках міста Умань і на, на міському пляжі міста Кам'янка.
Ймовірна причина таких показників – весняне водопілля, каже Світлана Степанівна.
Підтоплення окремих територій Черкаської області, що могло вплинути на якість води, зрештою вплинуло на якість води річки Дніпро та інших річок області.
Всього фахівці центру перевірили п'ять пляжів у Черкасах, враховуючи два приватних та вісімнадцять місць масового відпочинку по області.
В окремих територіальних громадах органи місцевої влади прийняли рішення про заборону купання і порадили мешканцям територіальних громад утриматися від купання, від перебування в містах масового відпочинку на воді у зв'язку з відсутністю захисних споруд.
Якість води в Черкасах планують моніторити повторно п'ятого червня, розповіла завідувачка. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.